Всім привіт! Мене звати Ксенія Семенова, я секретар наукового товариства Національного авіаційного університету і координатор проекту NAU HUB.
Доброго дня, мене звати Аня Панасюк, я адміністратор NAU HUB.
NAU HUB – це простір неформальної освіти, це місце сили, де всі ті, хто бажають розвиватися, можуть задовольнити цю свою потребу. Це місце для тих, хто хоче приносити користь своєму університету, Києву, загалом Україні. Це місце для тих, хто хоче народжувати нові проекти, технологічні, соціальні, хто хоче спілкуватися з однодумцями, хоче зустрічати лідерів думок України, лідерів технологічних, кураторів стартапів і таке інше, і таким чином розвивати себе і всіх навколо.
На NAU HUB у нас існує чотири напрями розвитку: це технічний, воркшопи, хакатони, розвиток стартапів. Також у нас є напрямок арт, це якісь виставки, перформанси. Є соціальний напрямок, це зустрічі з якимись соціально-політичними лідерами країни. І також є напрямок саморозвитку, це тренінги та якісь розвиваючі лекції.
Історія NAU HUB починається з кінця минулого року. Тоді було створено наукове товариство в Національному авіаційному університеті з метою того, щоб додати якогось більше креативу в Національний авіаційний університет і все-таки показати, що освіта і наука – це те, що має бути на першому місці в університеті. Ми почали активно проводити різні заходи, зустрічі, лекції, конференції, хакатони, тому подібне. І відразу звернулися до адміністрації з потребою, що нам потрібно приміщення для того, щоб це проводити. Тому що для організації кожного заходу, кожної відкритої лекції потрібно було зібрати тони паперів, дозволів, і це було дещо незручно. Крім того, закон України про вищу освіту дозволяє нам вимагати для своїх потреб приміщення для проведення заходів. І через кілька місяців після нашого створення і після дискусії з адміністрацією, що нам потрібно приміщення, для чого і що ми там будемо робити, нам запропонували ось це приміщення. Воно знаходиться в четвертому гуртожитку Національного авіаційного університету, і багато-багато років тут був спочатку один кабак, кафе, потім інший кабак. Потім через там якісь проблеми адміністрації університету з директором цього закладу взагалі це приміщення було опечатане і Вівся суд над тим, щоб повернути його у власність авіаційного університету. Коротше, ми так собі вирішили, що чим тут буде напивашка чергова, краще тут буде щось інтелектуальне для студентів, бо в більшості університетів Києва вже є простори студентські, а в NAU ще немає. Тому ми погодилися на це приміщення. Воно було в дуже занедбаному стані, кілька років тут нікого не було, окрім тарганів, мишей, вони <laughs> дуже, дуже добре себе тут почували. Ми зібрали волонтерів серед студентів, прибрали його, переговорили з кількома творчими науковими командами університету. От є така лабораторія робототехніки Bright Device, вони переїхали зараз на літо сюди разом зі своїми меблями, <laughs> так що можемо тут тепер щось проводити. І почали після того, як прибрали, навіть не роблячи ремонту, просто з допомогою цієї команди Bright Device вони нам допомогли з електрикою, і ми вже почали проводити тут заходи.
Наразі після літньої проєктної школи від спільноти свідомого спілкування у нас є невеличке фінансування, це підтримка на облаштування білої зали, в якій ми зараз знаходимося. До осені ми плануємо зробити тут косметичний ремонт та запустити її в постійному режимі. Також восени у нас тут буде проходити по вівторках English Speaking Club, а також по четвергах Coffee Talks. Звичайно, цього фінансування нам недостатньо, тому найближчим часом ми плануємо запустити краудфандингову кампанію. Тому і восени у нас тут буде проходити міжнародний хакатон, присвячений сторіччю Клода Шеннона. Долучайтесь і слідкуйте за нашими новинами.
Коли ми отримали приміщення NAU HUB, це тоді ще не називалося NAU HUB, ми точно знали, що це буде простір неформальної освіти. Вирішили назвати NAU HUB, тому що в авіаційній лексиці хаб – це великий аеропорт, куди стікається багато напрямків. В комунікаційній лексиці це центральний вузол мережі. А авіаційний університет, він дуже різноманітний, тут є різні спеціальності, десь половину університету тільки складають технічні авіаційні спеціальності, все інше гуманітарна складова. Тобто тут треба було зробити те, що буде цікаво для різних спеціальностей, для студентів і для викладачів. І також важливо залучити громаду району Солом'янського в авіаційний університет для взаємодії студентів інших університетів, щоб NAU перестав бути закритим університетом, а був більш відкритим до інших. Тому ми вирішили впроваджувати тут 4 напрямки: технічний, мистецтво, соціальний саморозвиток.
І далі, як їх втілити, власне, в цьому приміщенні, тут є три зали. Перший – це цей, в якому ми знаходимося, це біла зала, так ми її зараз умовно називаємо, бо вона <laughs> пофарбована в білий колір. Тут буде такий досить мобільний простір, який можна буде перетворити і в величезний лекторій, і в виставкову залу, проводити тут концерти. В той час, коли тут не буде ніяких подій відбуватися, тут буде такий вільний робочий простір з пуфами, столами, де зручно зібратися, тій же студраді провести нараду, або якомусь творчому колективу NAU для того, щоб обговорити якісь свої дії, спланувати щось. От зараз ми плануємо найближчим часом зібрати кілька диванів з палет, і можна буде вже буквально через кілька тижнів проводити тут час, навчатися, самоосвітою займатися, там, один з одним спілкуватися і так далі. Зала ця буде поділена умовно на три частини. Буде зона для зустрічей, для обговорення проєктів. Ось тут посередині буде робоча зона з пуфами, розетками, все, що потрібно для роботи індивідуальної. І в кінці буде зона лекторію, де будуть стільці, можна буде там або фільми переглядати, або лектора запрошувати такого плану. Тут барна стійка і залишиться, тут, звісно, будуть неалкогольні напої, а там чай, кава, лимонад, можливо. От. І прямо за барною стойкою там інша зала. Це буде робоча зона для університетських, студентських стартапів, технічних проєктів, коли тільки-тільки зароджується ідея і команда починає намагатися щось програмувати, щось паяти, щось реалізовувати тільки в вигляді прототипу. Це буде місце, де вони можуть це вільно робити. Там для кожної команди буде великий стіл, 6 робочих місць, так само вільний доступ до інтернету, розетки, все необхідне. В майбутньому плануємо поставити ще такі локери, це шафки, які замикаються на ключ, тобто можна залишати якісь спаяні деталі, щоб вони ніде не ділися. Є ще одна маленька кімната, там колись була, це ось прямо біля входу, там колись була кухня, коли тут був бар. Тепер там буде лабораторія, бо там є окрема витяжна шафа, досить потужна, і там є окрема раковина, тобто травити, паяти плати там досить зручно, вона буде обладнана під лабораторію. От. Звісно, <laughs> у нас є туалет окремий. От. У нас також є невеличка площа безпосередньо перед хабом. У нас навіть була ідея половину цієї площі виділити під таку величезну шахову дошку. Ну, побачимо, які ще будуть ідеї, можливо, в інших студентів, але явно, що в теплу пору доби ми будемо використовувати цю площу також для проведення час від часу якихось заходів.
Над нашим хабом працює постійно команда з 5 людей. Це Ігор Кравчишин, Ксенія Семенова, Ілона Мишелюк, Сергій Грищенко. І також у нас є команда приблизно 45 волонтерів, які час від часу, залежно від навантаження, долучаються і допомагають нам. Також, коли люди приходять, бачать, що тут відбувається, вони виявляють бажання допомогти нам і долучитися до нашої команди або як вкласти якусь свою частинку. Тому кількість нашої команди постійно росте. От.
В цьому залі буквально кілька тижнів тому проходила проектна школа, потім проходила літня школа з безпілотної авіації, але взагалі в цьому залі будуть проходити не івенти, це буде резиденція для студентських проєктів авіаційного університету. Тут будуть невеличкі команди, стартапи. Зал розрахований на 5 команд по 6 людей. Одна команда тут вже працює, це команда Braille Device. Вони займаються різними гаджетами для людей з вадами зору. От, наприклад, в мене в руках є кубик для навчання дітей шрифту Брайля. Також вони нещодавно виграли грант за програмою «Активні громадяни» Британської ради, от, і запускають краудфандингову кампанію. І вони резиденти зараз NAU HUB, і ще таких 4 команди ми плануємо знайти. Якщо ви також вважаєте, що майбутнє за неформальною освітою, у вас є цікаві ідеї, цікаві проекти, ви не знаєте, де їх реалізувати, або ви хочете потрапити в коло людей, які займаються саморозвитком і розвитком людей навколо, то приходьте в NAU HUB, будемо раді вас бачити.